Всім привіт! Ви на каналі Артем Кобра, і я вирішив зробити капсулу часу. Ось таку я саму капсулу вирішив зробити на 10 років. Надіюсь, такий матеріал взагалі де 10 років пролежить, надіюсь. Це банка от вітамін Супрадин. Якщо будете інтересуватися, воно ще наклейка десь має бути. Вже нема наклейки. Таке я письмо вирішив написати в майбутнє. Читати не буду, прочитаю, коли через 10 років я прочитаю. Пару образців винтів я положив отако. Ось такі може замінять їх через 10 років чимось. Поглядач вороги, це елементарно. Проволока. Ну, проволока є проволока, я з нею взагалі кольцо зробив таке. Зараз будемо її запаковувати. Зачекайте нас. Я прийшов. Я обичну фумленту взяв. Зараз її підріжу трошки. Для початку, напевно, положу поглядач ворогів на самий низ. Далі винти. Наче буде цікаво, чи не зіржавіють вони. А! Ні, напевно, треба письмо положити спочатку, щоб якщо що, воно весь удар на себе взяло на винти. Взагалі, по факту, письмо б не завадило положити в якийсь пакет, коротше, його сюди також положу.
Та я так надіюся, що вони не розгерметизуються через 10 років. Ну, мідь. Мідь ми отаку положимо. Та яка це мідь? Це тупо проволока. А не мідь. Так, засунули. Далі ленту зараз ножниці візьму. Такого гарненько йдуть. Так, де я кришку подів? А, вон вона. Це защита від дітей. Така. Так от тут. Бо діти малі самі відкриють, тільки не відкрили. Це не закрився що ли? Добре. Закрив. Така трещотка от. Тут надпись 2034, ну і так мені кажеться, він. І Давид тут, я б сказав, він не потрібен, бо після першого ж доща або після тання снігу відразу ж волога подійствує і оце от впаде. Воно ще не наклеюється. Так, зараз, напевно, кудись підемо і закопаємо її. Щоб нічого в коментарях написали. Ти пошутив, для чого ти закопувати не будеш. Щоб в коментарях мені таке написали, зрозуміли? Так, як його поставити? Треба щось взяти. Оп, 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 оп. Бачите, що вам все так прекрасно видно. Просто тут. Опа, і бляха-муха. Ух. От то, мені здається, ніхто не задумається його відкопати до тільки цієї штуки. Зараз піду по капсулу. Дуже гарно.
Тут, конечно, обстановочка не дуже. Копаємо яму. Дуже.